Компанія Автопарк, нове надходження Audi A6 2005 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2,4, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу з зимовою гумою. Ось такий добрий стан автомобіля. Автомобіль у нас офіційний. Візуально має всього пару підкрасів без критики. По комплектації задні парктроніки. Присутні дрібненькі нюанси, але то не критично. Задні парктроніки. По передньому ряду шкіряний салон. На свої роки в дуже класному стані. Стеля чистенька, люк, мультимедіа дисплей, клімат з підігрівами, шайба керування мультимедією, мультикермо, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль, повний електропакет всіх чотирьох склопідіймачів, а також електрорегулювання дзеркал з підігрівами. По задньому ряду як новий. А оглянути цього красення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.